День. Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такі мультивітаміни та мінерали від Whole Earth and Sea. Для жінок це вітаміни, тут шістдесят таблеточок. Це вітаміни з сирої сировини, як тут написано, без ге ем о. Для веганів теж підходить. І ось такий склад, я вставлю ще посилання на сам айхерб, оскільки я думаю, що вам не сильно видно. Тут не весь комплекс вітамінів і мінералів, але їх перевищення добової дози не сильно велике. І також тут, до речі, є ще ось така, я не знаю, наскільки вам буде видно, але ось таке ще продовження по складу, тобто і цинк, і різні елементи додаткові, тобто можна ще почитати. І чим вони класні, що ось цей виробник, вони дійсно використовують не синтетичні інгредієнти для створення цього комплексу, і взагалі більшості комплексів, я думаю, навіть всі комплекси в їх асортименті, а саме використовують натуральні інгредієнти, тому їх ціна трохи дорожча, ніж синтетичні вітамінні комплекси, але ви маєте розуміти, за що ви <laughs> сплачуєте цю різницю. Необхідно дві капсули приймати в день. Я приймала його зранку під час їжі, навіть уже під кінець їжі. Вони нормально ковталися, я десь отут от вставлю, як воно виглядає, трохи зеленого кольору, оскільки тут в складі є кельп, ну тобто те, що дає якраз цей колір. Мені сподобався ефект, тобто було таке покращення самопочуття, енергії. Я думаю, що тут ще якісь вітаміни є, які впливають на спокій. Не то, що спокій, але просто, що ви не настільки реактивно реагуєте на якісь зовнішні подразники. Рекомендую, дуже класний виробник, гарна якість. І також у них нема перевищення всіх доз, рекомендованих добових доз. Тому можу рекомендувати, мені сподобався цей комплекс. Також є для чоловіків окремо і також є для старших людей, тобто жінки п'ятдесят плюс і чоловіки п'ятдесят плюс. Рекомендую. Брала я, правда, його десь рік тому, може навіть більше, ніж рік, може навіть півтора тому, і поприймала, але для вас не записала відгук. І, до речі, тут є захист для того, щоб діти не змогли його відкрити, там специфічно треба відкривати. І ось такий от є ловець вологості, щоб ваші таблеточки не були вологими і не відсирювали. Тобто все продумано, рекомендую спробувати. Цікаво, чи ви пробували ці вітаміни і, і наскільки моє враження співпадає з вашим. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!